Німці такого не робили, як вони. Микола Миколаєвич, мешканець високопілля, через окупацію та бойові дії, деякий час мешкав у кривому розі. Ми зустрічались з ним у нашому місті у вересні. Зараз до селища приїхав по справах офіційних. каже, обстріли окупантів у його обійсті наробили порівняно мало лиха. Ну а це ж справку хотів взяти, а не приймають щось там у поліції. На, на тисячу там якусь там до пенсії. Коричу. Моя пенсія мала діти со мене там. То яка пів біди, то в людину, то хат немає, то, то, то вікна, двері, то колись уставимо, гроші, може, якісь будуть. А так криша, може, сіла, я поклею, позадував. А зустріли ми пана Миколу біля будівлі, в якій зараз знаходиться місцевий центр з надання первинної медико-санітарної допомоги. Тут тимчасово розмістились місцеві медики, адже будівля лікарні після так званого визволення не придатна для експлуатації. Пані Надія одна з працівниць, які були в окупації весь час. Каже чужинці, їх не чіпали, хіба що вигнали з лікарні. Там, начебто, заміновано було. Коли вже більше почали наші наступати, і всі почали вже звіріти орки. І де треба було тихенько, де більш поранені були, визивали їхніх медиків орковських. Де менш такі, що могли самі дівчата щось зробити на дому. Там да, вони надавали допомогу. Ну а так ми потихесенько, як ти казав, держалися ці кучки. І дійсно вторить їй директорка місцевого ЦПМСД. під час окупації. Спочатку росіяни не заважали медикам виконувати свої посадові обов'язки а вже потім довелось виїхати з кабінетів лікарні, бо там був один зі штабів ординців. Так тривало до великодня. Медичну допомогу ми надавали з дому. Ну і фактично весь колектив вийшов після 23-24 квітня. 4 вересня високопілля звільнили після майже піврічної окупації. Втім, обстріли кварталів селища тривали ще півтора місяці. Відтоді поступово відновлюють роботу медиків в населеному пункті. Щоденно приймають 30-35 пацієнтів. Нам ставили вікна на першому поверсі. І зараз, от ви бачите, ставлять двері вхідні, нові і обіцяють полагодити дах і другий поверх. Звичайно, на даний час приміщень нам недостатньо, але ми облаштовуємо і денний стаціонар і кабінети прийому лікаря. На даний час ну, в тісноті та не в обіді. Тут у нас працює 21 чоловік у високопіллі. Один лікар, як я казала, не повернувся, але в планах, що він повернеться пізніше, всі працюють щоденно. В Приміщенні під ЦПМСД облаштували окремі кабінети для прийому пацієнтів від міністерства охорони здоров'я, міжнародних та громадських організацій. надійшли та продовжують надходити медикаменти, апаратура, а також термінал супутникового інтернету Старлінк. Так нині виглядає будівля високопільської лікарні, котра пережила ординську навалу. Від неї лишились лише стіни. До війни медзаклад приймав пацієнтів зі всієї громади. Це найвища будівля в селищі, і тому вона одразу впала в око російським окупантам. В підвалі та окремих кімнатах облаштували штаб, а на верхньому поверсі сиділи снайпери. Звідти було гарно видно навкруги на кілька кілометрів. Практично в кожному приміщенні високопільської лікарні легко можна зайти сліди перебування тут визволителів. По собі вони залишили не тільки вибиті вікна та шибки, а гори побитого скла, сухпайків, медикаментів, якісь шприци, суцільний безлад, як він є. На фасаді та навколо будівлі можна побачити руйнівні наслідки від мінометних та артилерійських обстрілів. Перші прильоти по лікарні зафіксували 18 та 19 березня. У підвалах вони, як ми потім вже коли вже деокупували селище, був там і госпіталь, там і кроваті були знесені, і матраси, і були перев'язувальні матеріали з кров'ю. Повністю вони облаштувалися на третьому-четвертому поверсі. Видно було, що в коридорах вони жили, так як було це літо, було жарко. Вони Пообрізали всі кабеля, потрощили апаратуру, і фізіологічну, і рентгенкабінет. Я вас проведу, покажу, попідпалювали. Ну, прильоти були дійсно. Нині п'ятиповерхова будівля високопільської лікарні стоїть пусткою. Відновленню навіть через капітальний ремонт вона не підлягає. Тож місцеві медики здійснюють прийом пацієнтів в невеликому приміщенні в центрі селища. 12 березня у нас великий обстріл. Ми привозили ранених на прийомний покій, а я там чергувала. Галина Іванівна за 43 роки вперше зіштовхнулася з таким характером поранень, адже медичний профіль в неї геть інший, мирний. Вона допомагала народжуватись на цей світ людям, а не рятувати їх від війни. Втім, клятво Гіппократа ніхто не скасовував. Кожен день це було все рядом. І ми на роботу під вибухи ходили, приймали форег під вибухи. Постійно це можна сказати, що в нас ці вибухи кожен день і кожну ніч. Знаєте, вже привикаєш до цього, і здається, що так вроді би і повинно бути, хоча знаєш, що це може в будь-який момент прилетіти сюди до нас. Хоча я оперіруючий лікар, я і кесарів ростин робила, ну і багато гінекологічних операцій, але такі кульові поранення, я перше це зустріла. Да, мені було спочатку страшно, потім я взяла себе, так сказати, в руки і вирішила, що мені треба оказувати допомогу. У всіх корпусах цього медичного закладу в Береславському районі через ворожі обстріли, загалом вибиті шибки, в більш ніж 200 вікнах. Є частково пошкодження фасаду, покрівлі та території навкруги. Практично обстріли були у нас не кожного дня, але саме такий потужний обстріл був у серпні місяці, коли дійсно були зруйновані будівлі. Коли до нас потрапляли пацієнти з пораненнями, і коли ми надавали медичну допомогу безпосередньо на домівках також в цей період. Нині медики цього закладу охорони здоров'я працюють в напружених умовах, адже і, хоча правобережжя Херсонщини звільнили, втім на лівому березі окупаційні сили ще присутні, і до ближніх ворожих позицій всього 15 кілометрів. Для артилерії, зокрема реактивної, це не є значною дистанцією.